Неся, Українка, мріє, не зрадь, мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадістих днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей, мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилось серце ущерць, вже ж тепера. Мене не одіб'ють від тебе примари ні зляк, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Ударив час я душею повстала сама проти себе. Тепер вже немає мені вороця, тільки життя за життя. Мрії, станься живою. Слово, коли ти живе, статися ціла пора. хто моря переплив і спалив кораблі за собою, то не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє дарма.